Всім доброго дня. Заїхала до нас така лялечка BMC, двохпідвіс. На пліму підвісці задній амортизатор повітряний, передній амортизатор повітряний. Вон така вон лялечка. Передній Fox, задній RockShox, втулочки XT стоять, тормоза Deore, манетки Deore XT, задній амортизатор RockShox, шатун XT. Це є Швейцарія BMC. Задня вилочка, оця задня вилочка карбонова, він облегшений. Підсиділ теж карбоновий. Покришки Швальба. Колеса 26. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 9 на 3 трансмісія, 27 передач, задня перекидка XT, вода пістоновані. Що таке XT, щоб ви розуміли? Deore XT — це запчастини розраховані на 50 тисяч кілометрів. Сідло Села Італія, хороша така, щоб повітря задувало, провітрювання хороше було. Отака вон лялечка. Когось буде цікавити, пишіть. Або заходьте на сайт rover.in.ua. Там є фото, ціни інших велосипедів. Рама 19, це в районі 160 там, до 175 см він розрахований на ріст. Дуже в гарному стані. І ціна його теж, повірте, хороша.